сорок п'ять років у Рівному офіційно існує вулиця Проспект Миру. Її до цього часу ніхто ніколи не перейменовував. Але незабаром усе може змінитися. І ось тут писатиме проспект Героїв Майдану. Саме проспект Миру у Рівному – основний претендент на перейменування. Тут більше двадцяти житлових будинків, магазини, кафе, пошта та офісні приміщення. Аби змінити не лише вивіски, а й юридичні назви, потрібна не одна тисяча гривень. Декілька років тому проспект Миру вже хотіли перейменувати на проспект імені Віктора Чайки. Але тоді депутати вирішили обмежитись лише назвою алеї за кінопалацом. Зараз з ініціативою перейменування проспекту виступив міський обранець Олександр Нестерук.
Пропозиція від «Батьківщини» є така, щоб проспект Миру, оскільки це хороша широка вулиця і знаходиться в центру мира, в центру міста нашого, була перейменована в Героїв Майдану. Ось. А, бо там, я знаю, є інші пропозиції.
Інші пропозиції – перейменувати вулиці Кіквідзе або Кавказьку. Міський голова Рівного за перейменування. Проте Володимир Гомко переконує, потрібно створити спеціальну комісію, яка би вивчала це питання і вже тоді внесла його на розгляд сесії.
Якщо, наприклад, ми винесемо, проїлозимо це, цю тему, а потім не зробимо, це, це ж просто прикро робимо близьким. Тому треба так зробити, що коли воно винесено на сесію, уже все узгоджено. Немає нічого проти і цієї вулиці. Але перше, що зробимо, це опитання мешканців вулиці. Не це не так багато будинків. Попрошу студентів, обійду, кажу, квартиру, якщо мешканці, зараз така ейфорія піднесення народу. Я, так, якщо проспект Миру, бо є інші вулиці, є вулиця Кіквідзе, там дійсно є що перейменовувати.
Проспект Миру, У пам'ять про трьох рівнян, які загинули на Майдані, невдовзі встановлять у місті меморіальні дошки коштом міського бюджету. Принаймні це пообіцяв громадськості міста Володимир Хомко. Олександр Туц, Володимир Захаров, Юрій Кобів. Новини Рівного.